Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Вуж на сковорідці, як Путін з останніх сил намагається зберегти обличчя.
Я не только принес извинения за то, что трагедия произошла.
Історія підводного човна «Курськ» повторюється через 25 років. Що трапилося з підводним човном «Новоросійськ»?
Так скажем, не в хорошем состоянии и двигается, по сути дела, к базе для ремонта.
І нова маячня – маразми, які продукуються холуями бункерного і перетворюють життя на болотах на справжнє пекло.
Одновременно подавить их гражданскую активность.
Путін, який намагається зберегти обличчя та показати, що він нібито не злякався американських томагавків,
Вот это нагнетание обстановки. Караул, на нас нападают, <laughs> понимаете. Я говорил об изменении тактики ведения боевых действий в связи с новой техникой. Но посмотрите, что у нас он и по каналам телевидения показывает, как идут наши войска. Да, это требует времени. По два, по три человека. Но продвигаются.
хоча тримати його, це ми про фейс бункерного, якщо що, за нинішніх умов стає все складніше.
Ну вот я же говорил, что ждут.
Після вибачень перед президентом Азербайджану один, тобто Путлер, став світовим посміховиськом, а інший, звісно, це Алієв, після своєї поїздки до Трампа та її наслідків, виляючого хвостом не до президента Ерефії, став суперавторитетному колі друзів і шанувальників бункерного. Тож розмова з позиції сили – це робоча схема, особливо для кремлівських, які іншої мови не розуміють.
Всякого оптимизма и всяких иллюзий, и мне кажется, мы очень сильно недооцениваем происходящее, и те сигналы, которые идут, воспринимаем, на мой взгляд, слишком оптимистично.
Звісно, весь цей перебіг подій дуже злить і дратує або, скажімо прямо, бісить кремлівських пропагандистів, яким все складніше і складніше постійно перевзуватися і вигадувати нову маячню заради виправдання свого недолідера.
Там, где трагические страницы нашей совместной истории, гибель самолета, мы не будем ничего скрывать. Вам кажется, что вы можете гадить у нас в мягком подбрюшье? Визит, беседа. Вы думаете, что вы можете поджечь нам Южный Кавказ? Вам не удастся это сделать.
Потім вечірній мудозвон зовсім потік і почав мямлити і канючити, мовляв, Україні все прощається. Вони й дрони по нас запускають, і НПЗ знищують, а іншим країнам колись не пробачали, наприклад, килимові бомбардування. Тільки послухайте, які приклади з історії наводить людинка.
Я понимаю о гуманистическом посыле, но исходя из этого, о нанесении удара по Хиросиме, Нагасаки, это не преступный приказ? А ковровая бомбардировка Дрездена – это не преступный приказ? Каковы критерии преступного приказа? То есть расстрел мирных жителей деревушки – это преступный приказ, а Да, а применение напалма не преступный приказ против тех же самых мирных жителей Вьетнама.
А Газа? А Газа?
Ну, или шашечки, или ехать.
Теж нам таксист. Після такого спічу чомусь на думку спадають знищені українські міста, вбиті мирні жителі та українські військові, які захищали свою батьківщину. І те, що Україна дає відсіч і її підтримують у світі, вже не так злить, як по-справжньому лякає.
А наиболее эффективный способ защиты от всего этого? Он у нас есть какой?
ПВО. Конечно. Система ПВО уже стратегического масштаба С-300, С-400, С-500. Недалеко отсюда, в нескольких километрах находится установка.
Я буду глупые вопросы задавать, вы просто сделаете вид, что Что проще сбить?
Большие дорогие ракеты.
Кучу маленьких дронов или там 2-3 крылатые ракеты?
Хоча без залякувань на ґрунті жалюгідних принижень недолідера теж, звичайно, не обходиться. Куди ж без них?
Да нам пофигу, сколько ракет они собираются отправить. Если они уничтожают наши центры принятия решения, автоматически работает рука смерти. Дмитрий Анатольевич дал понять, это начало ядерной войны, и, соответственно, мы должны будем нанести удары сначала по местам хранения и дислокации пусковых установок носителей ядерных запасов и по центрам принятия решения, чтобы два раза не вставать, пролив имени товарища Сталина, ну и заодно смыть к чертям собачьим этот непонятный маленький британский плевочек.
Действия.
Крім жахнути ядеркою у відповідь, Соловйов в одному з випусків запропонував відрізати палець і не аби кому, а голові Центробанку Набіуліній. Не подумайте, що сама ідея відрізати палець нас шокувала. Просто те, кому він його зібрався різати і чому, реально бентежить.
Откуда деньги берутся?
Их печатает Центральный банк. Вы знаете, вот, ну, видимо, да, сегодня печатать-то не надо.
А он не умеет печатать? Почему у него нет денег?
Сегодня это же компьютер.
Конечно. Так палец?
Напечатал там еще, извините, пальчиками раз там и циферки.
Сейчас устал палец нажимать?
Ну, видимо, да. О, да, кстати, может быть.
Не, ну я просто хочу понять.
Может быть.
Так может заменить палец на неуставший?
Палец.
Ну, если есть какая-то логика, да, почему логика?
Это опять кадровые вопросы не к нам.
Я же не говорю человека, я говорю палец поменять.
Ну, хоч хтось оцінив безумство ідеї.
Все. Игры в дружбу кончились. Сейчас это вопрос выживания.
Зайвий раз поцілувати бункерного в п'яту точку, можливість яку Володька Соловйов теж не втрачає. Особливо після того, як Кремль не профінансував його пропагандистські проєкти на наступний рік. Пара-пара-пам.
С кем встречает свой праздник Верховный Главнокомандующий? И где? Очень символично. Военачальники в храме, самом важном, где захоронены люди, Прославившие Русскую империю, создавшие Русскую империю. Идет отсылка к ним.
Ви тільки подивіться на ці бігаючі оченята гостей пропагандона. Вони реально після відрізаного пальця вже не розуміли, до чого він веде. У цьому випадку шкода, що весь генералітет не зібрався в храмі з одного єдиного приводу – походу Путлера на концерт до Кобзона і Кеосаяна.
Потому что, дорогие мои, если вы считаете, что можно дальше быть такими хитрожопами, и вам за это не будет ничего, <laughs> вы ошибаетесь.
Не встигли в РФ хоч якось усіма правдами та неправдами замовчити трагічний ювілей 25 років від дня трагедії на підводному човні «Курськ», як нова таємниця та безліч питань, які залишаються практично без відповідей. Але головне, що зараз відбувається з російським підводним човном «Новоросійськ».
Она утонула.
Ну, все не так погано, як це було з Курськом. Перші повідомлення про поломку підводного човна «Новоросійськ» з'явилися у ЗМІ на телеграм-каналах 13 жовтня 2025 року. За інформацією джерел, у підводного човна виникли проблеми з двигуном, і екіпаж був змушений злити паливо за борт. Офіційні представники Чорноморського флоту РФ спростували цю інформацію, заявивши, що човен сплив у надводному положенні для дотримання правил проходу через Ла-Манш. Але насправді все, як завжди, набагато серйозніше.
Подводную лодку России под названием «Новороссийск», носитель калибров, начали буксировать после того, как там обнаружились критические проблемы, которые угрожали уничтожением этой субмарины. И сообщают об этом самые разные источники. Эта субмарина вынуждена была даже всплыть у берегов Франции, ну а затем, как стало известно, Нидерланды подтверждают, ее действительно буксировали, тогда как Рейтер сообщала о серьезных проблемах на борту.
Французькі медіа ще наприкінці вересня розповідали про масштабний витік палива та можливість величезного вибуху з урахуванням річного запасу палива у паливних відсіках.
Какая-то часть дизельного топлива просто была разлита внутри корпуса судна, подводного судна, точнее корабля, надо говорить. В этой связи, конечно же, с одной стороны, это совершенно такая отравленная атмосфера, которую надо поэтому проветривать. Но счастье в том, что для тех, кто находится в подводной лодке, что все-таки, как говорится, сейчас нормальная погода, можно включить вентиляторы, то есть можно каким-то образом заставить воздух, атмосферу внутри подводной лодки освежиться. С другой же стороны, конечно, звучит очень неприятно, это плохо вылить содержимое вот этих самых трюмных вод вместе с соляркой за борт.
На підводному човні немає запасних частин для ремонту та професіоналів, які б змогли усунути поломку. Але, походу, щось таки залатати вдалося, і човен повільно, але рухається, хоч і на буксирі.
Эта подводная лодка в надводном положении идет по Балтийскому морю, Точно куда она пойдет, это, как говорится, еще вопрос. У нее есть два варианта. Либо идти в Кронштадт, это надо двигаться на север через всю Балтику, либо коротким путем в военно-морскую базу Балтийск.
Те, що підводний човен «Новоросійськ» спокійно міг повторити долю Курська, говорить і письменник Борис Кузнєцов, у минулому адвокат сімей загиблих моряків з підводного човна «Курськ».
Такая авария представляет очень большую опасность. Опасность главным образом состоит в том, что солярка, пары солярки взрывоопасны с учетом того, что подводная лодка буквально нашпигована различными электроприборами. И в любой момент искра может вызвать пожар и гибель подводной лодки экипажа.
І тоді б знову тупо констатували і так зрозуміло всім.
Она утонула.
Саме 25 років тому Путлер вирішив більше ніколи не зустрічатися зі справжніми жителями Росії, особливо після такої страшної втрати.
Зачем я его растила? Скажите, у вас есть дети? А? У вас нет, наверное, детей? 150 лет. Это стыдно! Кто не поймет? Кто не поймет?
Трагічних ситуацій у Росії буде достатньо. За одними стоятиме Кремль, інші відбудуться по халатності або через безліч інших причин. Але вже ніколи Путін не вийде до свого народу, лише до ряжених ФСОшників та ФСБшників.
Какой закон? Какие законы вообще в России существуют? Все против народа. Все. И вот этот Путин тоже против народа, в конце концов.
А на всіх, хто на камеру проклинатиме цю владу, чогось вимагатиме від неї, скажуть, як і чверть століття тому на болотах, що це, цитата, проплачені повії, а не дружини потонулих моряків з Курська.
И он же позвонил на Первый канал и сказал, что Первый канал нанял шлюх, которые выступили по Первому каналу, чтобы дискредитировать его. И в том числе я ему потом доказывал, что это были не шлюхи, это вдовы офицеров, это действительно вдовы офицеров. Я впоследствии сам их видел там, в Видяеве. И они продолжали говорить неудобные вещи. Но он по телефону сразу отзвонил и сказал: вы нанимаете шлюх специально, чтобы дали им по $10 специально, чтобы меня дискредитировать.
А тепер новини, які не можуть не тішити. Як пишуть зет-воєнкори, на Херсонському напрямку важка ситуація. Так ой, а що таке? Річ у тому, що через атаки дронів на острівну частину відрізка фронту неможливо доставити продовольчі товари та боєкомплекти. Зет-воєнкори пишуть про випадки смертей через голод.
Отсюда и большое количество пропавших без вести. Ситуация тяжелая, есть подтвержденные случаи смерти от голода. Опять же, все из-за больших трудностей с логистикой. Малое небо закрыто.
Все события на этом участке вдоль Днепра, они выглядят как война дронов.
Це найкраща реклама роботи наших FPV-загонів.
Після цього таки хочеться додати: українці, продовжуйте підтримувати свою армію, адже вона робить все, аби окупанти на українських землях чорнозем від голоду гризли.
Люди, которые туда отправляются, они отправляются, по сути, в один конец. Ну, это, в принципе, это стандартная тактика российской армии.
Тепер перенесемося з тимчасово захоплених українських земель на територію неосяжної. Після удару українських дронів по Оренбурзькому нафтопереробному заводу підприємство тимчасово припинило прийом природного газу з Казахстану.
Это жестко.
Удар по Оренбургу – це один із найболючіших ударів по енергетичній інфраструктурі Росії. Газ на Оренбурзький ГПЗ надходив з Карачагананського родовища, одного з найбільших у Казахстані. Через удари БПЛА тепер цей маршрут заблоковано та постачання призупинено.
Ну, все это понятно, заводу пиздец. Это и без этого понятно.
Тож Путін може скільки завгодно показувати свою готовність до замирення, але всі українці чудово розуміють, що він просто тягне час, і що ось саме такі удари в глибині Ерефії, які завдають справжньої шкоди економіці та війні, яку веде бункерний, допомагають наблизити її кінець. І це має остаточно зрозуміти Трамп і весь європейський світ, що тільки разом, виснажуючи ворога на його ж землі, можна вбити гідру, і тільки тоді з позиції сили позначити умови справжнього миру.